Неділя. Ісус в'їжджає в Єрусалим. Люди кричать: «Осанна!» Понеділок. Очищує храм. Дім мій буде домом молитви. Вівторок. Навчає, веде духовні бої з релігійною елітою. Середа. Юда домовляється про зраду, тиша, напруження. Четвер. Таємна вечеря, омивання ніг, причастя, молитва, арешт. П'ятниця. Хрест, біль, кров, любов. Звершилось. Субота. Мовчання, надія ніби згасла. Але неділя. Христос воскрес! Життя мінливе. Сьогодні осана, завтра розіпни. Сьогодні повага, завтра зневага. Але приклад Ісуса вчить нас вірності, не дивлячись на обставини.